зафіналювати позитивом.
Не вдасться.
Е, <laughs> не вдасться. Е, Вади, е, хо- хо- хочеться ще обговорити, ну, творчі плани, і також я бачу, що в тебе є і нові творчі доробки, якими ти хочеш поділитися.
Е, Шкода, що немає сьогодні Олега Антонюка, я хотів би його бачити у глядацькому залі, але у нього є одна фішка, яку я у нього поцупив. Він завжди на заходах читає останній твір, е, який не війшов ще до книги, і таким, робить, таким чином робить анонс. Я у нього цю фішку перейняв. Ну, це далеко не його фішка.
Може, він теж когось поцупив, ти ж розумієш?
Ось, але, власне, зараз, ну, ми живемо в воєнному стані, війна почалась ще далеко чотирнадцятого року, ось, вона не в лютому почалась, далеко не в лютому, ось. Я зараз працюю над проектом, це мої рефлексії щодо війни. Слава Богу, що Житомир під цю армаду не потрапив. Да, були прильоти, але бойових дій, слава Богу, не було. Ось рефлексії з приводу війни, і ще далеко до двадцять четвертого лютого рефлексії ось війдуть до цієї книги. Книга буде мати двомовний формат, це буде українською мовою і е, переклад, ну, власне, мій переклад німецькою. Е, я шукаю літературного агента в Німеччині, е, бо видавництво напряму з авторами за кордоном не працюють, вони працюють тільки через літературних агентів. Ну, оце такий, це новий проект, він буде В Ч мати назву, або е, військовий часопис, або військова частина. Ну, власне, підтримуємо культурний фронт. Як казала моя знайома, ми будемо їх бити на всіх фронтах. Ну, власне, і на тому будемо стояти. Але ось останнє оповідання з цього проекту, «Гулькотіння» називається. Сквер. Пожовкле листя пахне смал... смолоскипами, розчиняється в напівзасохлих калабанях, перетворюючись в месиво. Люди ошатно сидять на лавках, спілкуються неквапом. Більшість у похилому віці. Молодих парочок на в парках, на лавках все менше і менше. Війна. Голуби збились у зграю і полетіли над головами диваків, які щойно дивились, як ото голуб ходить за голубкою, воркочучи, шлюбні ігри бач йому.
Аж не по собі від того гелькотіння і давно вже е, злетому птахові та з останніх сил побивається за голубкою, а вона ходить поважно, час від часу пришвидшуючись. Фасон потрібно тримати. Обидва птахи не хочуть поступатись один одному, тримають марку. Бабулечка, побачивши зграю голубів, що саме відлетіла зі скверу, ледь вицідила з себе. Куди ж ви? Я ж поїсти вам принесла. Запала тиша. Ті, хто був поруч і чув слова старенької, переглянулись знехотя. Скільки мовчання було в тому погляді, не осуду, швидше непорозуміння. Де вона навизбирувала того хліба, щоб погодувати голубів? Лише сонце світило, йому однаково, воно на всіх світить однаково. Мовчання в сквері урвали звуки повітряної тривоги, спочатку на смартфонах, потім загальноміські сирени. Голуби не повертались, певно, знали щось. Знали, бо за кілька хвилин алея перетворилась у величезну воронку, яка від вибуху зригнула землею, вкрилася нею. Тиша. Чи чули ви, як булькоче тиша? Це її шлюбні ігри, поважні, час від часу пришвидшуючись.